Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися дуже простим і неймовірно смачним десертом. Це просто сама ніжність. Готується він дуже швидко, дуже просто. Просто змішуємо усі інгредієнти, виливаємо на деко та випікаємо. Також приготуємо дуже смачний та дуже ніжний крем, який зробить наш десерт ще смачнішим. Друзі, обов'язково спробуйте, вам точно сподобається, це варто приготувати. Дуже-дуже цікавий і дуже смачний, ніжний такий повітряний десерт. Також не забудьте підписатися, мені буде дуже-дуже приємно. Для початку приготуємо тісто. Беремо чотири яйця та додаємо до них дві столових ложки цукру. Далі дрібку солі, пакетик ванільного цукру, сто вісімдесят грам борошна та перемішуємо це все вінчиком до однорідної консистенції, щоб не було грудочок. Далі вливаємо чотириста мілілітрів молока та тридцять грам розтопленого вершкового масла. І знову це все перемішуємо до однорідності. Беремо деко, застилаємо його пергаментним папером та змащуємо трішки вершковим маслом. І все, друзі, просто виливаємо тісто на деко і залишаємо його у духовці випікатися при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Цим часом готуємо наш крем. Беремо два яйця, всипаємо сто двадцять грам цукру, пакетик ванільного цукру, дві столових ложки борошна. Далі все гарненько перемішуємо. Перемішуємо до ось такої консистенції, щоб взагалі не було грудочок. І вливаємо п'ятсот мілілітрів молока. Далі кладемо крем на плиту і на маленькому вогні варимо, постійно помішуючи до загустіння. В кінці додаємо п'ятдесят грам вершкового масла. Перемішуємо, доки масло повністю не розчиниться. І все, друзі, наш крем повністю готовий. Далі дістаємо наше тісто. Подивіться, яке воно вийшло красиве, дуже золотисте, дуже-дуже ніжне. Перевертаємо його на інший бік та викладаємо наш крем. Друзі, якщо у вас немає часу готувати заварні тістечка, мені здається, це чудовий варіант для того, щоб швидко і дуже просто приготувати таку альтернативу. Це дуже-дуже смачно. Також на крем ви можете викласти будь-які улюблені фрукти, буде також дуже-дуже смачно. І ось таким чином загортаємо його у рулетик. Загортається тісто дуже просто, воно дуже еластичне, одночасно і ніжне, і еластичне, зовсім не рветься.
Подивіться, яка краса у нас вийшла. При бажанні можете прикрасити будь-якими фруктами та посипати зверху цукровою пудрою. Друзі, подивіться, як легко він ріжеться. Він насправді дуже-дуже ніжний. Подивіться, який він красивий і апетитний у розрізі. Ну просто смакота. До речі, друзі, моє деко розміром тридцять три на двадцять п'ять сантиметрів. Якщо у вас деко ще більше, це буде ще краще, тому що тісто вийде більш тоншим і більш смачнішим. Обов'язково приготуйте, вам точно сподобається. Дуже цікавий рецепт, сама ніжність. Усім дякую за увагу, побачимось у наступних відео і усім смачного!